Виконуємо номер 687 із підручника Алгебра 7 та номер 32.18 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. За формулою квадрата суми або квадрата різниці обчисліть. І завдання перше: квадрат суми 102, друге квадрат числа 41, третє квадрат числа 99 і третє квадрат числа 3,8. Приступаємо до виконання. Використаємо формулу для обчислення квадрата суми. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого доданку, додати подвойний добуток першого доданку на другий і додати квадрат другого доданку. 100 у квадраті – це у нас буде 10 тисяч. 2 множимо на 2 – 4, да на 100 – 400. І 2 в квадраті – це 4. 10 тисяч додамо 400, додамо 4. Отримаємо 10 404. Завдання друге: подамо 41 як 40 додати 1. І піднесемо нашу суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. 40 у квадраті – це буде 1600. 2 множимо на 40 – це буде 8, та на 1 – 80, і 1 у квадраті – це 1. 1600 додати 80 додати 1 буде 1681. 99 подамо як різницю 100 і 1. І піднесемо тепер до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. 100 у квадраті – це у нас буде 10 тисяч. Віднімаємо 2 на 100 і на 1 – це 200. І додаємо 1. 10 тисяч відняти 200 – це буде 9800 і додати 1 – 9801. Завдання четверте, 3,8 в квадраті. Подамо 3,8 як різниця 4 і 0,2.
І тепер піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти 16, це вже 4 в квадраті, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. 16 відняти переписали. 0,2 множимо на 2, це буде 0,4, да на 4 – 1,6. І 0,2 у квадраті – це 0,4. Отже, 16 віднімаємо 1,6, це буде 14,4. І додамо 0,4, отримаємо 14,44. Номер 687 із підручника «Алгебра 7» та номер 32.18 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.